Title pending. Що це таке, де це відображається? Я би був крайне обережний з такими документами, з такими автівками, і, можливо, взагалі би утримався від розглядання купівлі. А чому може бути 2 плюс 2 не завжди 4? Як можуть махлювати з аукціонними скрінами? І, на жаль, не усі замовники це знають, а деякі нечесні на руку виконавці цим користуються. Що це за звір такий? Title pending. Де це взагалі відображається і що це таке? Чому 2 плюс 2 не завжди дорівнює 4? Та які можуть бути махінації і не відповідаючи дійсності інформація з скринами ітогової ціни, ітогової суми лот плюс збір? Заінтригував? Ідемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знову Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні чергове відео із циклу зустрічі автівок наших замовників, ваших автівок безпосередньо у Харкові. І так, проект 2091, Сергій, Харків, Audi A4, Prestige. Погнали! І так, друзі, все, як завжди. Сергій до нас звернувся у середині, на першій половині квітня цього 2024 року, і була мета придбати собі Audi A4. Тобто це той самий випадок, коли замовник чітко розуміє з самого початку, що саме йому треба, яка автівка йому треба, якої комплектації, у якому форматі, з якими пошкодженнями. Тобто людина вже зібрала для себе усю необхідну інформацію. Взагалі чудово. Працювати дуже легко, коли чітко зрозумілі технічні вимоги, технічні критерії. Все добре. В принципі, доволі швидко ми знайшли вже там, за, умовно кажучи, тиждень, знайшли те авто, що потрібно замовнику. Придбали ми його 17 квітня цього 2024 року. А зараз у нас 17 липня. Тобто автівка їхала з Техасу ровно 3 місяці, це до Харкова, з урахуванням розмитнень, доставок, усього, усього прочого. І придбали ми Audi A4, комплектація Prestige, тобто максималочка 2018-го модельного чистого 2017 року, дволітрова на повному привіді, 59 тисяч 24 мілі на одометрі. Придбали її в Штатах за 9400. Чудово! Але ж є певні моменти, на які треба дуже важливо звертати увагу. По-перше, Title pending. Що це таке, де це відображається?
На аукціоні Insurance це можуть бути якісь окремі помітки текстові, а на аукціоні Copart, саме там, де ми зараз з вами придбали це авто, біля статусу документу, це у нас salvage, не salvage, чи це якийсь інший title у нас, да, у лапках стоїть маленька-маленька синя буковка P. Її навіть можуть не всі відразу побачити, і це саме і означає Title pending. Що це таке? Це означає, що документи на автівку знаходяться в обробці, знаходяться на стадії оформлення і таке, таке інше. Тобто безпосередньо на цю хвилину, на той момент, коли ви купляєте це авто, воно ще йде без документів. Які тут можуть бути підводні камені? Ну, по-перше, побачити це треба, не прогавити, це що воно є. По-друге, ви маєте розуміти, що якщо автівка не від страхової компанії, а від якогось офіційного дилера, я вже не кажу за перекупів, з якими взагалі не можна працювати, да? Що, наприклад, або автівка з якогось салону, або це там, ну, щось інше від страхової компанії, то я би був крайне обережний з такими документами, з такими автівками, і, можливо, взагалі би утримався від розглядання купівлі, бо можна придбати, як то кажуть, валізу без ручки. Є автівка, начебто є на неї документи, але коли вони будуть незрозумілі, там і півроку можна чекати, умовно кажучи, поки вони з'являться. То буде капець. По страхових компаніях такого зазвичай не буває. На нашому досвіді документи робляться за там 2-3, край 4 тижні, але ніхто вам граничних термінів не гарантує. Тому ви маєте розуміти, що швидше за все, так, ви встигнете без якихось там додаткових витрат це отримати за стоянку, але якщо за 4 тижні, по крайней мере, у наших партнерів не встигають ці документи, то далі вже йде платна стоянка. Ми завжди замовників попереджаємо. В цьому випадку нічого такого не було, умовно кажучи, там за півтора-два тижні вже встигли зробити документи, все добре, ніяких питань не було. Але ви маєте це знати, що це така важлива річ, і на неї завжди треба звертати увагу, особливо, коли ви роздивляєтесь купівлю автівки не від страхової, що можуть бути у вас потім додаткові суттєві витрати. Ну, друзі, вже йдемо до автовоза, але спека така, що, бачите, аж ллється. Ну, зараз будемо дивитися, що в нас приїхало ось. Вже хлопці працюють, розвантаження йде повним ходом. Зараз побачимо. Так, що ж у нас сьогодні взагалі поприїжджало такого цікавого? Що замовляють люди? Ось, бачите, у нас джип Компас стоїть, Теслочка. Що це? Audi e-tron. І ось наша Audi A4. І зверху якась Toyota ще. Ну що, друзі, Бачите, що із 8 автівок залишилося в нас лише 3. Ось по колу обійдемо нашу Audi. Резина взагалі геть стерта. Низькопрофільна ще. Ось у нас отакий от удар. Автівка тупо під щось заїхала. Йдемо далі. Наступне питання. А чому може бути 2 плюс 2 не завжди 4? А дуже просто. Максимальна ставка на цей лот в нас була 10 700, а виграли ми його за 9400. Тобто різниця можете порахувати самі 1300 вигоди для замовника. Але це не завжди так. В нашому випадку різниця не дорівнює абсолютній величині. Чому? А тому, що ви економите не лише на ставці, ви економите і на акційному зборі, і на комісії за перерахування грошей, і на розмитненні, і на майбутньому пенсійному фонді. Тобто ця 1300 цілком спокійно перетворюється на 1950 доларів економії для замовника. Ну, я вважаю, що майже 2000 зекономлених і потім ще й на доставці, де ще на чому вдалося зекономити. Тому я вважаю, що це взагалі дуже чудовий варіант. І так, з цим ми розібралися. Але ж у нас ще залишилось з вами питання, як можуть махлювати з аукціонними скрінами, з вартістю. Ну так, вартість лота в нас 9400, це зрозуміло, і замовник це може побачити по що дивився аукціон онлайн, і можна подивитися по сайту статистики, так, везде буде битися 9400. Добре. І в лоті вказано, що за 9400 був виграний. Чудово. Але не усі знають, що акційний збір, який рахується по різних категоріях, да, ліцензований покупець чи неліцензована компанія, да, чи це приватна особа, різний рівень збору. Так ось, в адмінки рахується, я свого часу вже не раз про це казав, акційний збір так, який він має бути. Тобто по найнижчій категорії, якщо ви ліцензований покупець. А ось в самому лоті чомусь відображається по максимальній ставці цього акційного збору, акційної комісії. І, на жаль, не усі замовники це знають, а деякі нечесні на руку виконавці цим користуються. Ми вам зараз надаємо скріни, щоб ви побачили, в лоті вказано лот та разом лот та акційний збір 10 658 доларів. Це в нас разом. Лот та акційний збір вказано в лоті. Ось вам скрін. Добре.
А ось вам наступний скрін, той, який ми надаємо замовнику безпосередньо з адмінки. І там вже вказано лот та акційний збір разом 10 343 долари. Тобто більш ніж 300 доларів різниці. По факту, це лише на такому лоті, умовно кажучи, не дуже дорогому, а на більш дорогих лотах там ще й набагато більша різниця. Тому, друзі, немає різниці, через кого ви купляєте, через кого ви замовляєте. Ви маєте чітко розуміти, з ким би ви не працювали, через кого б ви не замовляли собі ваше майбутнє нове авто, обов'язково, будь ласка, на березі цікавтесь, яку інформацію підтверджуючу про вартість лота та збора вам потім не дадуть. Якщо скрін з самого лота, ви просто попросіть, щоб вам, ну, приклад надали, і як вам це надають. Просто, як то кажуть, можете під необізнану людину покосити трошки і попросити от приклад, в якому форматі вам буде надана вартість лот, та акційний збір, да, щоб ви подивилися. Якщо вам буде просто надан скрін з самого лота, да, там де картинка автівки, де просто вказано, от, там, ви виграли або you won, все добре, лот та збір, ось така велика цифра з самого лота, то це невірний скрін, і це по максимальній ставці. А якщо вам дають скріни з безпосередньо адмінки, з скріни там, де у вас іде інвойс, або файликом, або скрін екраном, неважно, з телефона, з комп'ютера, нема різниці. Ви чітко розумієте, що це інвойс, да, там, де покроково розписані усі витрати. На копарті це виглядає в одному форматі, на іншуренсі може виглядати в трохи в іншому форматі, але це всюди йде іменно скрін з адмінки. Тобто з тої часті програми, куди можна потрапити виключно з логіном та паролем покупця. Ви самотужки туди або будь-яка стороння людина не потрапите. Все. Тоді ви будете чітко розуміти, що вам надають адекватну, правильну інформацію, без завищення, без заніжень, саме таку, яка відповідає дійсності, саме та цифра, яку ви маєте сплатити. Все. З цим ми розібралися, і зараз йдемо вже зустрічати нашу Audi A4 Prestige 2018 модельного року. Погнали! Ну що, у нас вже розвантажили вже весь автовоз. Бачите, що він повністю порожній. І зараз будемо знімати нашу Audi вілковим навантажувачем. Ось зараз автовоз проїде трошки вперед, щоб можна було спокійно і безпечно автівку зняти.
І відразу ставимо автівку прямо на евакуатор. Так що все дуже швидко робиться. Ну там уже далі познімаємо безпосередньо на борту евакуатора. Що основний удар у нас автівки під щось заїхала. Ось у нас під'їжджає евакуатор, і зараз прямо на нього і будемо ставити. От ви бачите, що у нас від знаходження на автовозі до погрузки завантаження на евакуатор проходять дійсно лічені хвилини. Ось таким чином одна автівка під'їжджає під іншу. Ось зараз спускаємо, і все буде в нас добре. Ну що ж, давайте пошвиденьку, поки у нас автівка на евакуаторі, знімаємо відео, що саме в нас з цим авто. І так, бачите, ну капот не будемо зараз відчиняти, він у нас задавлений. Ця фара в нас, в принципі, ціла. Бампер, бачимо, що у нас частково пошкоджена, особливо середня частина. Резина, да, вже стерта майже до сліків. Що у нас з цього кута? І так, фара у нас права ціла, ліва розбита, бампер частково пошкоджений, може навіть врятуємо, капот під заміну. Під капотом зараз ми не побачимо, але подивимось далі. Крило трішки пошкоджене, але це все це можна відновити. І так, друзі, бачимо, що в нас безпека уся ціла, все добре, все чудово. Що у нас версія S-Line іде. Тобто це і Prestige комплектація, і доп-пакет S-Line. Сідушка в нас під колінниками, повні електропакети, уся безпека ціла. Навіть бачите, що в нас і ремені цілі. Давайте ми так вам камеру всередину посунемо, щоб вам все показати. По колу, що в нас як. Темний дах, люк. Ну, все. В принципі, нормальна, чудова, сучасна автівка. А ну, зараз ми ззаду її зализимо. Що у нас позаду? Трошки сміття є, але ось вам отак от. Добре, коли камера у нас на великому шесті, можна все вам показати. Ось бачите, яку автівку придбали за 9400. Музика Bang & Olufsen. Задні двері відчиняються, зачиняються добре, без питань. Що у нас попередніх?
Все добре, все чудово, бачите, як воно відчиняється, зачиняється. Тобто нічого не пошкоджено далі і сила удару, сила поштовху далі не пішла. Це добре. Бачите, пробачте, тут аж руч'єм лється. Так, що в нас ідемо по колу? Ось якийсь трішечки невеличкий дзьоб є тут. Сколь щось на бампері, але все це відновиться, все це зробиться. І, в принципі, усе. Пошкоджень по авто загалом більше немає. Так що, друзі, ось таку Audi A4 ми придбали замовнику за 9400 доларів. Ну, зараз вже її вантажимо на евакуатор і невдовзі вона поїде до свого замовника. Так, йдемо далі. Ну що, друзі, все, в нас вже автівка завантажена на евакуатор. Ось ще один виїжджає зараз. Трохи гучно. А на цьому будемо наше з вами відео сьогоднішнє завершувати. Нагадаю, що для тих, хто бажає щось придбати, в нас є два окремі Viber та Telegram канали, окрема пара Viber, Telegram присвячена темі вживаних автівок зі Сполучених Штатів і Канади, окрема пара присвячена темі електромобілів з Китаю та Норвегії. Ну і звісно, що, друзі, підписуємось на канал, великий палець догори, лайки, вподобайки, натискаємо на дзвіночок, щоб отримувати усі нові свіжі повідомлення про наше відео. Ну і, звісно, що не забуваємо залишати коментарі, що сподобалось, що не сподобалось, можливо, у вас у самих є таке саме авто. Ну і все. До нових зустрічей в ефірі. А з вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків, і все буде Україна.
Just trying to give you something.